Привіт і слава Україні! Друзі, відверто кажучи, потік новин іноді вибиває з колії настільки, що ти сидиш і тобі якось так все байдуже, як то кажуть, пофіг, аж самому невдобно. І сьогоднішній день якось нічим не вирізнявся загальним трендіцом, який відбувається на тлі війни, на тлі кровопролиття, але щось одне таке відбулось, що мене просто вишибло з колії. Ні, відверто кажучи, воно мене просто-напросто прибило, так знаєте, як то кажуть, на глушняк. І я хотів би з вами про це поділитися, але перед тим, як перейду до цієї головної теми, назвемо її Майдан, хотів би з вами обговорити допис свого побратима Міші Макарука, якого знаю <laughs> не один десяток, певно, років, ще з часів Майдану. І він зараз перебуває в лавах Зе Се У, і вашій увагі пропоную обговорити його допис. Знаєте, кажуть, Бог простить, а Зе Се У ніколи. Це було написано воїнами оборони. Ви бачите графіті Залужного. Ну, бо такої довіри, напевно, мало хто з командирів заслужили, щоб його графіті малювалися на будинках, які обороняють Збройні Сили України. Але що написав Михайло? Оскільки наші небожителі вже живуть в інших реаліях, хочу їх трішечки приземлити. За результати війни завжди несе відповідальність, увага, влада. Не військо, не генерали, не парламент, не статисти, ні ручний кабмін, не народ, на який можна е, завалити все, а саме чинна влада. Ви в цій війні, це звертається Міша до влади, взяли всю повноту цієї влади з використанням всіх можливих інструментів. І саме той, кому підпорядковується ставка Верховного Головнокомандувача, а я вам скажу, напевно, це ж Зеленський, все ж таки надіюсь, що не Єрмак, ну це вже мої інтерпретації. Так от, саме той несе усю повноту відповідальності перед державою, перед народом і перед історією. Щодо історії, щоб не було бажання і ілюзій, вам ніхто не дасть її написати так, як би вам хотілося, оскільки багато свідків бачили і розкажуть, як було насправді. А щодо народу, то ви спробуєте його підпорядкувати і знову обманути, але тут навряд це, чи це вийде так просто зробити.
А щодо держави, то це питання, а що ви залишите після себе? Ви знаєте, на тлі останніх заяв різного штибу політиків, які готуються вже до виборів, готують якісь там виборчі списки, допис Михайла якраз є дуже актуальним, тому що чомусь наші небожителі, підпорядковуючись Верховному головнокомандувачу, подумали, що знову їм вдасться нас намахати. Хоча кожного дня, щоденно, вони йдуть саме цим шляхом. На тлі цієї стрічки, яку я вам зачитав, на тлі цього фото, яке я вам показав, сьогодні винира-, винирнула така історія, яка, певно, мільйонам українцям на голову не налазить. Причому це не щось таке, знаєте, вау, ефект бомби. Ні, це, напевно, вже не бомба. Це та потужна хвиля, знаєте, от я можу зрівняти з океанською хвилею. От є морські хвилі, от вони жух-жух, десь там щось тягнуть, десь щось збивають з ніг, а є океанська. Вона така повільна, вона може бути навіть дуже-дуже така невисока, але вона наскільки потужно все це стягує в океан, і це лайно, напевно, що злізе, сповзе по тому березі на дно того океану. Я вам скажу, про що я хочу з вами поговорити, друзі. Відбулось судове засідання. Показую фото, довго показувати не буду, щоб, не дай Боже, нас не забанили за сцени насильства, але тим не менше. Побиття майданівця, семидесятидвохрічного побитого майданівця-пасічника суд на сьогоднішній день випустив, виправдав прокурорку і слідчого. Зараз я вам розкажу про цю історію. Хто, можливо, знає, хто не знає, але Ольга Худецька сьогодні написала і, чесно кажучи, просто послухайте. Ми дійшли до поворот, поворотного моменту в поганому сенсі слова. двадцять другого січня чотирнадцятого року під час розгону протесту на вулиці Грушевського, вже після перших вбитих на той момент Жизнєвського та Нігояна, Беркутня жорстко відгамселила семидесятидвохрічного пенсіонера Миколу Пасічника. Його побитого кинули в автозак, відвезли у відділок, де слідчий Матюша, не помітивши слідів побоїв, про які повинен був в принципі скласти рапорт в прокуратуру, склепав пенсіонеру з трьох папірців справу на п'ятнадцять год тюрми. Прокурорка Клюге підмахнула підозру і попросила суд побитого діда запроторити в СІЗО, так і зробили. Сьогодні суддя Інна Омельян виправдала обвинувачених колишнього слідчого і прокурорів, які займалися справою Миколи Пасічника.
Справа ця явно готувалась під закриття по срокам давності спочатку. Тягнули розгляд, роками футболили між судами, починали розгляд заново, стандартна схема, щоб тягнути час. Проте після промацувань меж можливого, коли за останні місяці закрили низку справ за строками давності, перейшли до прямих, увага, виправдань тих, хто переслідував протестувальників. Пан Пасічник не дожив до цього ганебного вироку, коли виправдали слідчого і прокурора, котрі мутили проти нього справу. Так Пасічник, бо не уявляю, що би він відчув. Чому цей вирок став можливий? Потерпілий помер. Сину суддя, сину потерпілого померлого, суддя не дозволила вступити у справу його правонаступнику. Представниця потерпілого на війні. Більшість активних майданівців на війні або загинули. Увага суспільства третій рік на війні і злочинах окупантів. Щойно відчувши послаблення суспільної уваги до справ Майдану, система скотилась в заводські налаштування кругової поруки і солідарочки за старою правоохоронною системою. Це дуже погана історія. Це морок. Отже, друзі, чому я сьогодні звернув вашу увагу на справу оцього побитого сімдесятидвохрічного пенсіонера, якого видно, хто веде, хто тягне. Але ще були ті, котрі, окрім того, що били, фабрикували проти нього справу і відпротарили його в СІЗО. І сьогодні іменем України така сама шваль в судовій мантії фактично поклала прибор Зеленського для рояльної ігри, поклала на Майдан. Коли вам будуть казати, що реванш при владі, я хочу, щоб ви зрозуміли, це ще не повний реванш. Повним реваншем буде, коли нас, майданівців, за Майдан будуть судити. До речі, справа Тані Чорновол за Майдан до сих пір нікуди не ділася. І я щось не пригадую, скільки тоді людей прийшли з протестами під це судилище, але справа є. Так, Таня сьогодні палить російські танки, але справу ніхто не закрив. Ви розумієте? То я хочу, щоб та нечисть в мантіях зрозуміла одну просту істину. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Саме так. Дякую вам за увагу. Україна все рівно, попри всі негаразди, сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!